Курку бах зразу. Ми встаємо, попугались, собаці кинув, і собака не їсть. Так, женщину в хату, мужчин за хату. Один із нами в хату пішов, а цей же молоде, таке противне, ну, хуже фашиста. І з автоматом же ето, і мужчин за хату. І мой же Санька, він же якраз тоді ж і руку поламав, і гіпс, і не ровно зрослась, тут горе, бо в больницю не поїхати, і кості торчать, і все. Так він оказався там самий молодший, же, да його пристали. Ну, молодший, 36 років, ну, молодший. Кажи, де ето, де ваші, де ето, пристали і все. Стань навколінця, на колінцях поставив, він мені не розказував, а це вже попозже мені розказали. І над головою, над самим ухом. Бах уверх, ми ж у хаті не чуємо нічого. Ну нічого, він підпускав, а це, що з нами у хаті, ну давай говорить. Да, ми не знали, нам сказали, що тут нема людей, евакуіровані є. А хто б вам тут сказав, якщо вони йшли з Івановки, оде усіх. Тут же наших, боже мій, солдатиків, 50 штук, чоловік, там ферма, ну де танки тут стояли, пороздягали і постріляли, попалили. Ой, ой, нічого не хочу розказувати, страховище, божечки, страшне. О, що тут вони робили, так не знаю вообще. Ну, підпускали, а це і каже, ми не знали, но якщо ваші нападуть на нас, ми зрівняємо ваше село з землею, сказав так. Молодець таке, ето. Аж тут ето наші десь, мабуть, зразу понаступали, бо ми в погребі сидимо з онуком, а от там же ззаді стоїть, і тут так загули часа у 7 утра, аби що рано вони, кажу, боже, це щось буде вже. Аж, оказується, втекали.
Да, втекали. Втекли.
Там же й машини поставляли, якісь і танки, попідпалювали, бо горіло довго, ето, і утекли. Оце втекли і...
І буса розорвало повністю все. Так і тож і сарай розорвало, і кришу побило на хаті, і все. Аби щоб не бус зятьов, хати б не було. Хати б не було. Вони тоді самі русські казали, бо сиділи ж у погребі 3 неділі у мене. У мене ж два погреби, так вони ж окупірували його, від сусідів натягали матрасів, полушубків, усе ж, адаксани, подушки, одіяла, усе перетягли до мене в погреб. Бо в мене 17 чоловік оце. Мої діти поприїжджали, свати, і ще чотирьох чужих людей я забрала до себе, приютила. Да, да. Нас 13 чоловік було, і ще четверо чужих людей.
І все ж так і жили, 17 чоловік у хаті.
Щоб спасти хороші діла людей. Він що, він пішов, написано, на крест, вмер і на третій день воскрес.
Це село Красне.
Воскрес,
Да? Вот чтобы и мы, если мы умрем со Христом, чтобы и мы воскресли.
Мы все грешники, правильно?
Да.
А грешник есть ворог для Бога.
Да.
Представляете, мы враги для Бога, потому что мы грешники.
Да.
Нам нужен примиритель, а примиритель то только Иисус Христос.
Да.
Поэтому скажите: Отец Небесный,
Отец Небесный, прости мене, я грешниця.
прости мене, я грешниця. Я вірю, що Ісус Христос помер за мої і воскрес на третій день.
Я вірю, що Ісус Христос помер за мої гріхи Третій день.
Ісус Христос, прийди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем.
Ісус Христос, прийди в моє серце, стань моїм Господом і стань моїм Спасителем і хранителем моїм.
Амінь.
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 Я це часто кажу, тільки я своїми словами кажу.
Ну і хорошо.
Коли в погребі сиділа полтора місяця, знаєте, усіх просила, і стареньких, і маленьких, і з того світа, усіх, щоб над нашим селом стали крилишками, защитили нас. І Господь услухав, і наше село трошки зацепило, а остановилось.
Ну, прости мене, я грішник.
Господь, Прости мене, я грішник.
Ісус Христос, я вірю,
Ісус Христос, я вірю,
що ти помер за мої гріхи.
що ти помер за мої гріхи.
Прийди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем.
Прийди в моє серце. Стань моїм Господом і Спасителем.
Самое главное, что после своей смерти вы будете с Богом на небе, в раю.
Понятно.
И вы узнаете, скажете там, вот Нина Антоновна приезжала на нас женщина, бабушка, рассказывала нам про Евангелие. И вы узнаете меня, а я узнаю вас.
А ви звідки самі?
З Броваров. Ми з церкви Хвала Поклоніння.
Понятно.
Так що хай вас Бог благословить.
Поэтому мы, когда принимаем Иисуса Христа в свою жизнь, мы как Спасителя Его, как Господа, мы